Чи вірусне повідомлення про свинець у протеїнових порошках настільки страшне, як здається? Що експерти хочуть, щоб ви знали? Свинець у протеїнових порошках – паніка чи реальна загроза? Ми маємо справу з експертами та своїми проблемами. Нещодавно інтернет вибухнув новиною про те, що популярні білкові порошки можуть містити свинець. Звіт Consumer Reports викликав занепокоєння серед тих, хто регулярно вживає добавки для підтримки спортивних результатів або просто для покращення свого раціону. Чи варто викинути все на смітник і переглянути свій підхід до харчування? Чи це ще один приклад перебільшення ризиків за не зовсім коректними критеріями оцінки? Давайте розберемося, виходячи з думок фахівців і власних спостережень як людини, яка активно стежить за здоров'ям і спортивним харчуванням. Чому протеїнові порошки навіть перевіряють на вміст металів? Перш ніж ми заглибимося в подробиці, варто згадати, чому в першу чергу ми перевіряємо дієтичні добавки на вміст важких металів. Свинець, кадмій, миш'як – елементи, токсичні для організму у високих концентраціях. Вони можуть накопичуватися в тканинах і спричиняти серйозні проблеми зі здоров'ям, від зниження когнітивних функцій до пошкодження нирок і серцево-судинної системи. Ідея перевірки на наявність цих речовин у продуктах харчування, в тому числі і в спортивних добавках, цілком логічна. Ми, як споживачі, маємо право знати, що ми споживаємо, і бути впевненими, що продукти, які ми купуємо, безпечні. Однак, як показує ситуація з білковими порошками, процес оцінки ризику може бути складним і суперечливим. Звіти споживачів, оцінка ризиків і пропозиція шістдесят п'ять. Звіт Consumer Reports викликав суперечки, оскільки він виявив свинець у ряді популярних білкових порошків. Але варто звернути увагу на те, як організація оцінює ризики. Вони спираються на каліфорнійську пропозицію шістдесят п'ять, яка встановлює максимально допустимі рівні для різних речовин у їжі. І тут є важливий момент. Пропозиція шістдесят п'ять – це не федеральний стандарт, а закон штату, і його критерії можуть бути значно суворішими, ніж ті, що застосовуються на федеральному рівні. Рівні пропозиції шістдесят п'ять часто не ґрунтуються на наукових доказах і можуть бути надто консервативними, кажуть експерти. Це не означає, що в протеїнових порошках можна містити свинець. Це означає, що інтерпретація результатів тесту вимагає обережності та розуміння контексту. Не панікуйте та викидайте всі свої добавки у смітник лише на основі звітів споживачів.
F D A, європейські стандарти та реальна загроза. Важливо розуміти, що управління з контролю за продуктами і ліками, F D A, встановлює власні стандарти безпеки харчових продуктів, і вони можуть суттєво відрізнятися від критеріїв регламенту шістдесят п'ять. Крім того, європейські стандарти безпеки харчових добавок часто ще суворіші. Експерти кажуть, що рівні вмісту свинцю, дозволені F D A, у десятки разів перевищують ті, що встановлені пропозицією шістдесят п'ять, що свідчить про те, що ризики, пов'язані зі споживанням протеїнових порошків, можуть бути значно перебільшеними. Особисто я вважаю, що при оцінці ризиків необхідно враховувати як федеральні, так і міжнародні стандарти безпеки харчових продуктів. Не засновуйте свої рішення лише на законі однієї країни, особливо якщо він не підтверджений науковими доказами. Рослинні та молочні білки – чому різниця? Consumer Reports також виявив, що рослинні білки містять у дев'ять разів більше свинцю, ніж молочні продукти. Це тому, що рослини більше піддаються впливу свинцю під час процесу вирощування. Тут варто враховувати, що свинець є природним елементом, який міститься в ґрунті та воді. Рослини можуть поглинати його з навколишнього середовища, а продукти тваринного походження можуть отримувати через корм. Вживання рослинних білків є особистим вибором і може визначатися різними факторами, такими як вегетаріанство, веганство або алергія на молочні продукти. Однак при виборі рослинного білка варто звернути увагу на репутацію виробника і наявність сертифікатів якості. Мій досвід і рекомендації. Я особисто використовую протеїнові порошки протягом багатьох років і завжди намагаюся вибирати продукцію перевірених виробників, які проходять суворий контроль якості. Я також намагаюся урізноманітнити свій раціон і не покладатися тільки на добавки. Виходячи зі свого досвіду та експертних думок, я можу дати кілька рекомендацій. Не панікуйте. Звіт Consumer Reports є приводом для уваги, але не приводом для паніки. Дослідіть інформацію. Перегляньте стандарти безпеки харчових продуктів і критерії оцінки ризику, перш ніж робити будь-які висновки. Вибирайте перевірених виробників. Віддавайте перевагу продукції компаній, що проходять суворий контроль якості та мають сертифікати відповідності. Урізноманітнюйте свій раціон. Не покладайтеся лише на добавки. Їжте різні продукти, багаті білком, такі як м'ясо, риба, яйця, бобові та горіхи. Шукайте сертифікат Ен Ес Еф.
N S F International є незалежною організацією, яка сертифікує спортивні добавки на відповідність стандартам безпеки та якості. Не забувайте про здоровий спосіб життя. Правильне харчування, регулярні заняття спортом і повноцінний сон – запорука міцного здоров'я і довголіття. Висновок: здоровий глузд і усвідомлений вибір. Ситуація з білковими порошками та свинцем є хорошим прикладом важливості використання здорового глузду та прийняття усвідомленого вибору. Не довіряйте сліпо гучним заголовкам і панічним повідомленням. Важливо вивчати інформацію, аналізувати дані та робити висновки на основі наукових фактів. І пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це не лише правильне харчування, а й позитивне мислення, вміння справлятися зі стресом і радіти життю. Зрештою, ви вирішуєте, споживати протеїнові порошки чи ні. Але важливо зробити цей вибір усвідомлено, спираючись на інформацію та здоровий глузд. Не дозволяйте страху та паніці керувати вашими рішеннями.